Виконуємо номер 60 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз. Добуток дробів, перший дріб чисельник 5xy, знаменник 9, другий дріб чисельник 9, знаменник 25х. Та обчисли його значення, якщо х дорівнює 123,7, y дорівнює 30. Приступаємо до виконання. Виконаємо спрощення виразу. Помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Спочатку помножимо числові коефіцієнти, а потім буквені. 9 і 9 скорочуємо на 9, 5 і 25 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 25 на 5 буде 5. І х, і х скорочуємо також. Маємо в чисельнику y, а в знаменнику 5. Ми спростили вираз, а тепер знайдемо його значення. Якщо y дорівнює 30, то наш буквений вираз дорівнює 30 поділити на 5, замінимо риску дробу знаком поділити, будемо мати 6. І записуємо відповідь. Ми спростили вираз та обчислили його значення. Номер 60 із вправ для повторення розділу 1 виконано.